Друзі, сьогодні я поділюся з вами історією, яка змусить замислитися навіть тих, хто давно перестав вірити в майбутнє. Це не вигадка і не легенда. Це слова людини, яка побачила більше, ніж ми здатні уявити. У віддаленому селі, де здається, що час зупинив свій біг, живе старець. Люди уникають його, бо бояться почути правду. Він не говорить загадками і не користується символами. Він називає конкретні дати, події та імена. Те, що він сказав місяць тому, вже здійснилося. А те, що говорить зараз, одночасно лякає і дає надію. Старець народився у рік Великої війни, коли земля горіла під ногами його матері. Він пережив смерть і голод, зраду і відродження. Його очі пам'ятають часи, коли люди вірили в завтрашній день, і ті періоди, коли ця віра зникала без сліду. Йому 97 років. І він каже, що настав момент сказати те, що було відкрито йому в останньому сні. Він не просить грошей і не шукає слави. Він говорить лише тому, що знає, часу залишилося мало, а мовчати більше неможливо. Коли я приїхав до нього вранці 4 листопада, він сидів біля вікна і дивився, як над обрієм сходить сонце. Його руки тремтіли від старості, але голос звучав упевнено й твердо. Він сказав, що чекав саме цього дня, щоб передати своє послання. Усе, що він розповів мені за 3 години розмови, я передаю вам без змін, слово в слово, бо не маю права нічого перекручувати. Це його слова, його бачення, його правда. Він попросив слухати уважно, бо повторювати не буде. І, відпивши гарячого чаю, почав. Він сказав, що цей сон приходив до нього щоночі протягом 40 днів. Одне й те саме видіння, ясне, немов денне світло. Він бачив день, коли замовкне зброя. Цей день, за його словами, настане 12 травня 2026 року. Він просив запам'ятати цю дату. Саме цього дня о 8 годині вечора за київським часом пролунає останній постріл, замовкне остання гармата і над землею запанує тиша. Але це буде не тиша перемоги. Це буде тиша виснаження, тиша спустошення, тиша після усвідомлення того, що продовжувати більше неможливо. Старець на мить замовк, дивлячись у вікно на сірий листопадовий ранок, а потім продовжив. Він сказав, що до цього дня ще довгий і важкий шлях. Зараз листопад 2025 року, і попереду місяці, які стануть справжнім випробуванням для всіх.
Ця зима, за його словами, буде найжорстокішою за весь час війни. Холод прийде раніше, ніж зазвичай, і не відступить до самого березня. Люди мерзнутимуть, бо газу майже не залишиться, а електроенергію вмикатимуть лише на кілька годин на добу, іноді й менше. Він бачив матерів, які зігрівають своїх дітей власним диханням у холодних кімнатах. Вікна там заклеєні плівкою, двері завішані ковдрами, але мороз усе одно пробирається всередину. Він бачив старих людей, які лягають спати, не знімаючи з себе весь одяг, що мають, і більше не прокидаються вранці. Холод забиратиме їх тихо, майже непомітно, як тінь. Люди почнуть палити в печах усе, що здатне горіти. Старі меблі, книжки з домашніх бібліотек, паркет із підлоги власних квартир. У хід піде будь-що, аби здобути хоч трохи тепла. Старець сказав, що до березня 2026 року від холоду і голоду тільки на наших землях помре 123 тисячі людей. Його голос у цей момент затремтів. Він наголосив, що ця цифра ніколи не з'явиться в офіційних звітах. Влада назве інші, значно менші числа, приховуючи справжній масштаб трагедії. Але він бачив кожне обличчя у своєму сні. Він бачив старого дідуся, який віддав свій останній шматок хліба онуці і помер через 3 дні від голоду. Бачив молоду жінку, яка народжувала дитину в холодному підвалі без світла і без лікаря. Вона померла від втрати крові, бо допомогти було нікому. Він бачив дітей, які засинали у своїх ліжках і вже не прокидалися, бо маленькі тіла не витримували морозу. Усе це, сказав старець, він носить у своєму серці як нестерпний тягар. Саме тому він звертається до людей із попередженням готуватися до цієї зими, берегти одне одного, запасати дрова й їжу, не залишати самотніх людей сам на сам зі смертю. Після короткої паузи він сказав, що грудень стане найважчим місяцем. 23 грудня 2025 року температура впаде до мінус 28 градусів, і ця ніч стане найхолоднішою за всю зиму. Саме тоді по всій країні загине 3800 людей. Багато хто знайде своїх сусідів, друзів і родичів замерзлими у власних домівках. Це буде найстрашніший святий вечір в історії нашого народу. Але, за його словами, люди не здадуться. Вони почнуть гуртуватися, ділитися тим малим, що мають, зігрівати одне одного не лише теплом тіла, а й теплом душі. Саме ця єдність і здатність залишатися людьми в найтемніші часи врятує багатьох від смерті.
Січень 2026 року принесе нові випробування, але разом із ними перші ледь помітні ознаки змін. Старець сказав, що 15 січня 2026 року о 3 годині дня станеться подія, яка на перший погляд здаватиметься дрібною і незначною, але саме вона запустить ланцюг змін, які вже неможливо буде зупинити. У невеликому містечку на сході, зовсім поруч із лінією фронту, група солдатів відмовиться йти в атаку. Їх буде 12 чоловік, звичайні солдати, які пройшли крізь пекло війни і більше не бачили в ній сенсу. Командир кричатиме на них, погрожуватиме розстрілом, але вони просто сидітимуть у своєму окопі і мовчатимуть. Їх заарештують, кинуть у яму для покарання, битимуть, намагатимуться зламати. Та новина про цю відмову почне поширюватися серед інших підрозділів, мов вогонь по сухій траві. До кінця січня накази відмовляться виконувати вже понад 100 солдатів на різних ділянках фронту. Старець сказав, що лютий стане місяцем перелому. 23 лютого 2026 року у середу о 4 годині ранку, коли ще темно і більшість людей спить, на території країни-агресора вибухне великий склад боєприпасів. Старець нахилився ближче до мене і сказав, що бачив цей вибух так чітко, ніби стояв поруч. Спочатку загорілося полум'я в одному з ангарів. Потім пролунав перший вибух, за ним другий, третій, і за лічені хвилини весь склад перетворився на справжнє пекло. Потужність вибухів була такою, що їх відчули за 300 кілометрів. У великому місті поблизу повилітали вікна, а люди вибігали на вулиці в нічному одязі, думаючи, що почався землетрус або масована атака. У ту ж мить загине 847 солдатів. Вони спали в казармах неподалік складу і не встигли навіть прокинутися. Це стане найбільшою втратою за один день від початку війни. Але, як сказав старець, ці солдати загинули немарно. На тому складі зберігалися боєприпаси, призначені для масштабного удару по великому місту, де проживало 150 тисяч мирних людей. Він бачив у своєму сні кімнату, де за тиждень до вибуху генерали схилялися над картами. Вони показували пальцями на житлові квартали, лікарні та школи, плануючи знищити місто однією атакою, щоб зламати дух людей і змусити їх здатися. Операцію було заплановано на 1 березня, але, за словами старця, цього не сталося. Вогонь знищив склад, і всі боєприпаси згоріли за одну ніч.
Операцію довелося скасувати, бо не було чим її проводити. 847 загиблих солдатів врятували 150 тисяч мирних жителів, навіть не знаючи про це. Старець сказав, що березень 2026 року принесе перші очевидні ознаки того, що війна наближається до свого завершення. 3 березня, після того, як новина про вибух складу облетить усі позиції, почнеться масова відмова солдатів воювати. Це не буде поодинокий випадок і не одне місце. Відмови стануться одночасно на різних ділянках фронту, який простягається на сотні кілометрів. Командири віддаватимуть накази йти в атаку, а солдати залишатимуться на місцях. Вони не кричатимуть і не протестуватимуть відкрито, вони просто сидітимуть і мовчатимуть. У цей день відмовиться йти в бій 12 тисяч солдатів. Старець назвав це тихим бунтом, бунтом виснажених людей, які більше не вірять у війну і не розуміють, за що мають гинути. Почнуться арешти. 5 березня для залякування інших прилюдно розстріляють 23 солдати. Старець сказав, що бачив це у своєму сні. Він бачив, як прив'язаних чоловіків ведуть до стовпів, як зачитують вирок за відмову виконувати наказ. Він бачив, як стрільці піднімають зброю і як тіла падають на землю. Та в очах інших солдатів не було страху. Була холодна тверда рішучість. Ці страти не зламають бунт, навпаки, вони лише зміцнять його. До 20 березня кількість тих, хто відмовиться воювати, зросте до 20 тисяч, а вже до кінця місяця їх буде 80 тисяч. Це стане лавиною, яку неможливо буде зупинити жодними репресіями, погрозами чи розстрілами. Коли настане квітень, події почнуть розгортатися ще швидше. 15 квітня 2026 року відбудеться таємна зустріч, яка визначить долю війни і мільйонів людей. Старець сказав, що бачив її в усіх деталях. Він на мить заплющив очі, ніби знову переживаючи побачене. Це була кімната без вікон, десь глибоко в підвалі, де неможливо визначити точне місце. За столом сиділи семеро чоловіків у темних костюмах, без військових знаків розрізнення і без будь-яких відзнак.
Троє представляли нашу сторону, четверо – ту, що по інший бік фронту. Між ними лежала велика карта і товста стопка документів. Вони говорили тихо, майже пошепки. Зустріч почалася о 8 годині ранку і тривала 11 годин без жодної перерви. Вони не їли й не пили, лише говорили, сперечалися, шукали рішення. Старець сказав, що не чув їхніх слів, але точно знав, про що йшла мова. Вони обговорювали умови припинення війни. Найважчим було питання, як зупинити бойові дії так, щоб жодна зі сторін не втратила обличчя перед своїм народом. Як назвати відступ так, щоб він не виглядав поразкою? Як пояснити людям, що всі жертви не були марними, хоча війна не дала переможця?